Вітаю! Сьогодні готуємо смачний пиріг зі шпинатом і сиром фета. Це простий, але вишуканий рецепт, який ідеально підійде для сімейного обіду, святкового столу або навіть його можна взяти з собою на пікнік. І починаємо приготування з того, що вимитий і обсушений шпинат треба нарізати довільно невеликими шматочками. Викладаємо його в миску і туди вбиваємо 3 яйця і додаємо сир. Я просто дрібню його руками. Можна взяти будь-який сир типу балканського, не обов'язково фету. Далі перчу і солити не буду, тому що у мене досить солоний сир, боюсь пересолити. Тепер беремо розморожене листове тісто бездріжджове, розрізаємо на нерівні частини, на більшу частину це буде у нас низ. Розкочуємо тоненько і викладаємо на деко, застелене пергаментом. Тепер на тісто викладаємо начинку. Нічого страшного, що її здається нібито багато, вона зменшиться в об'ємі, коли буде готуватися в духовці. Зверху викладаємо другий лист тіста, також розкочений тоненько, і защіпуємо краї. Робимо декілька отворів для того, щоб виходила пара. І зараз змащуємо жовтком і присипаємо кунжутом. Відправляємо пиріг в духовку готуватися приблизно на 25 хвилин при температурі 180 градусів. І ось коли він так зарум'янився, він вже готовий. Даємо йому повністю остигнути і можна нарізати. Пиріг виходить дуже смачний, ароматний і легко ріжеться і гарно виглядає в розрізі. Хрустке тісто і соковита начинка доповнюють одне одного і виходить дуже смачно. Цей пиріг смакує як у теплому, так і в охолодженому вигляді. Всім вдячна за перегляд, до зустрічі на каналі!